Дівчата, перевірка багажу.
Ні, ну зачем?
Достаємо.
Ну це ж ну відпочинок.
Може, та це ж
Треба
Ну везем
вже.
форма, треба.
шортики, маєчка, крем
Давайте, давайте, довго говорю.
Ви, ви нам просто повірте на слово.
от загара. Зачем? Впустую? Це впустую.
Все.
Ви, ви витрачаєте свій час, ви б вже щось це.
Ну, хорошо. Е, да.
Открывать?
Відкриваємо.
Е, вот багаж, ну за- даже не, не понимаю, нету, нема сенсу в цьому, розумієте? Це краще.
Ось я.
е,
Да.
Э, <laughs> все.
Надовше.
А.
Десь заїжджали, так?
<laughs> Я, я цього жлобства в житті ще не бачила.
Э,
Зачем брати консерви і, і, і оце всі колбаси?
А другий відсік ще, будь ласка.
э, там, та, ой, там белье, там
Да. Труса,
Я прикрию очі, тут колега
таке.
там
є.
В трусах будете колупатися?
белье, э, купальники слитні, роздільні все. Там просто, там хоть нічого не... Ой, б- помідори зачем?
М.
Я ще такого жлобства не бачила.
Гала, Гала, прикрути валуме, я тебе прошу.
Это все, это все можна було купити там.
Сказала, що не буде.
Так, добре.
Ну, ну це відпочинок. Ну,
Давайте другий.
Понимаете, я просто шопоголик.
вперше, майже вперше. І, е,
Давайте другий.
Я просто шопоголик.
а, ні, боїться,
Я тепер, я тепер
Чемоданчик, да?
боїться хвилину будь без їди.
показую. Е, дивіться, він такий у мене важкий, що я не можу просто навіть достати.
Можна це об'ясняти.
А я вам допоможу.
Евангеліна, це вообще.
Спасибо вам, я сама.
А вона любить обувь, понимаете, вона всі на кожний, на кожний лук в неї обувь.
У мене там взагалі нічого нема, чесно.
Да, там Джиммі Чу, чу,
Там е...
На лук чи на цибулю?
шлакачу. Ну, таке воно щось.
Анджело Фалконі якийсь.
Ну, це воно.
Ота!
Дивіться! <laughs>
Бачите?
Ну, так.
І, е, пестрий одяг строкатий.
Ні, послухайте, подождіть, я, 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 я объясню, я объясню. Я просто, я не больна, я дуже переживаю заболіть. Там Турція, а вдруг якась кишечна паличка, а я ж, ну, голенька, а в мене оп, і ответочка.
Да. А в неї оп. Да.
У
Вибачте, ну
А,
вас у всіх паличок,
потому
а, а
да?
если проблемы, значит, если непереносимость, да.
Галі, да. Потім, у мене лактоза е, резистентність, е, потім глютен мені не можна, мені треба чим-то заміняти.
Да, корвалол в любой момент може понадобиться, це понятно, но анзибел для горла, а Дефлю
Е, мені це дуже треба.
Все так.
Сильвер це теж для горла, тут все з собою.
Мені, мені дуже треба, так що я вам це давати не буду.
Да.
Конфіскат ваш нічого не получить.
Да. Ну, девочки, ну це смішно.
Добре, добре.
Це не можна з собою брати. З
Тут
Гала, ми сейчас одна команда.
собою, Гала! З собою треба брати
посміялися, будь ласка, тепер ваше.
Гала, ми одна команда.
просто, е, ну, переодівачку і все, креми і всяке таке.
Далеко не став.
Ну, треба...
Маринка, йди сюди.
Я за те, що треба закон, якщо є закон,
А я за те, що
Є?
його треба дотримуватись. Закон для всіх, а незнання закону це
Галочка, Галочка,
Перевіримо ваше дотримання закону.
не, не це, відповідальності не знімає.
Галочка, много текстика открываем.
До, я не, не хочу навіть касатися.
Вже просто интересно, це дело принципа.
Руки, спирт.
Дозволите?
Будь ласка, в мене руки з...
Понимаете, вона ж не того статуса, щоб раком стать, відкривати свій багаж.
е,
Давайте. Давайте посмотрим.
Це не моя любима.
Ну, просто интересно, що ж вона такое?
Опа!
Мгм.
А,
Значить, там стидоба, а тут нормально.
нормально?
То есть Helpex, я даже не знаю,
Нормально?
Тут даже
я даже не знаю, яким чином це могло тут опинитися.
Е, Да.
Це взагалі не моя історія, не мой стиль. І мені кажется, даже це штучний інтелект, якби оце все запрограммировав.
Да. І вообще, це барабашка.